На храмове свято до козацької святині у Чернігів приїхав патріарх Філарет, адже 7 грудня християни відзначають День святої великомучениці Катерини. Очільник православної церкви Київського патріархату веде службу у головному соборі Чернігівщини щороку з 2008-го. Та цього разу у нього ще одна приємна місія – освятити новий, вже п'ятий для храму іконостас, що є приблизною реконструкцією першого, який був 300 років тому за часів Гетьманщини.
І це є завершальна дія святкування 300-річчя освячення Катеринського собору. Святіший їздить в наш храм кожен рік з часу входження в храм. Ви пам'ятаєте, були повні події, тут стояли намети, стояли прихильники Московського патріархата. Його приїзд перший раз був, це приїзд в підтримку наших прихожан чернігівських в праві молитися в своєму храмі. І це вийшло вже в традицію.
У Катерининській церкві на освяченні іконостасу людей стільки, що яблуку впасти ніде. Серед них керівники міста й області. Архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій від громади подарував патріарху ікону з чернігівським святим Меркурієм. Новий іконостас заввишки 14 метрів з хрестом, вміщує 4 десятки ікон, серед яких Меркурій, Катерина, Петро Калнишевський та Покрова. Патріарх наголосив, що Україна за часи незалежності вже звела рекордну кількість храмів – 3,5 тисячі.
Це мій такий архіпастирський обов'язок відвідувати всі єпархії нашої української церкви, утверджувати віру, любов до Бога.
Також очільник церкви відповів на запитання парафіян з кримської спільноти.
Крим повернеться до України. Так, ми віримо в це і не тільки віримо, а старці афонські це пророкували.
Важить новинка козацького храму 29 тонн. Іконостас планують пофарбувати у колір слонової кості і оздобити позолотою.